Так. Прийшла дуйка. Ну, там була тут сто сорок чотири чи п'ять там кілометрів за годину швидкість потоку. А була ще двісті, але щось її ніде в наявності нема. Замовив спочатку цю, потім без акумуляторів. Потім подивився, що акумулятори дуже треба на стройку, на шурупани. Думаю, замовлю з акумуляторами. Короче, а давай замовлять, дивлюсь. Дивлюсь, є этот самий. Така сама, тільки двісті. Замовив її. А прислали цю. Дивлюсь, то її нема в наявності. Пошукав по інтернету, нема тої в наявності ніде. Короче, забрав цю. Але е, цей набор там щось, ну, короче, дороже, чим той, що я замовляв, бо там була акція. <laughs> Ну, короче, така плутанина, але все ж таки забрав, бо було б дорожче. Е, ну, тут тільки прийдеться, ну, ще подивлюсь на, може, якийсь звужувач інший, щоб цю трубу не трогати. Ну, вона, по-перше, дуже длинна. По-друге, е, е, треба вужче, щоб було, щоб вулочку дуть. Можна нагріти і сплюснути отак, щоб не зменшувати, е, ну, щоб не звужувати. Тому що у неї, як, якщо прикрити її, то вмикається якась штука, може клапани е, включаються, щоб воно, ну, навантаження на двигун не було такого. Ну, дує нормально. Дітям подобається. І, ну, масштаб її, якби спочатку, ну, він такий деб-, дебелий, от рука, ну, просто воно не представляє, що вона така огромна, якби. Ну, вона дуже велика. Ну, щоки, як у Джекі Чана, не розлітаються. Ну, от е, Боша так по шкірі йшла, е, те саме. Е, ну, будемо дивитися. Тут треба звужувати, тому що так просто воно не підійде. Треба подумати, або таку трубу ще замовити і над нею вже поіздіватися. Ну, зарядка і один, акумулятор один. Що вона? Акумулятор такий важкий. Уа! Ну, у мене такі самі є, тільки п'ять ампер часові. Важкий. О, можна зважити.
Ну, шістсот двадцять п'ять грамів. Не слабо. Ну, у мене та зарядка, звісно, є. Можна було б два акумулятора, ну, зарядка буде запасна і акумулятор великого об'єму, бо у мене три двушки. Що, будемо далі пробувати, поки покажу, як воно працює.